Усім привіт! Сьогодні ми поговоримо про маркетплейс Тему, який стрімко завойовує популярність на світовому ринку. Чому ця платформа настільки приваблива і яку ж небезпеку вона приховує? П'ять днів тому генеральний директор Укрпочти Ігор Смілянський опублікував ось цей пост про партнерство Укрпочти та Temu, привернувши увагу до питання податкової несправедливості між українськими ретейлерами, або, простіше кажучи, роздрібними торговцями та міжнародними маркетплейсами. Про це також висловився один із засновників мультимаркету «Аврора» Тарас Панасенко. У пості на Фейсбуці Тарас пише, що за перші дев'ять місяців дві тисячі двадцять четвертого року через закордонні платформи було здійснено п'ятдесят чотири мільйони замовлень на суму вісімдесят дев'ять мільярдів гривень, із яких в Україні не сплачено жодного податку. Водночас українські ретейлери, як от «Аврора», сплатили мільярдні податки, зокрема П Д В, мито, податок на прибуток та, звичайно ж, військовий збір. Те, що відбувається зараз, це знущання над українським бізнесом серед білого дня на очах у всіх. І це прямо суперечить концепції національного кешбеку, пише Тарас Панасенко. Що ж пропонує співзасновник «Аврори»? По-перше, скасувати всі податки на товари вартістю до ста п'ятдесяти євро для всіх суб'єктів, включно з українськими виробниками та ретейлерами, щоб створити рівні умови ведення бізнесу. Це забезпечить справедливу конкуренцію і підтримку українського бізнесу, який функціонує в умовах війни. По-друге, ввести П Д В на ввезення товарів із закордонних маркетплейсів для усунення дискримінації українського бізнесу. Це мінімальна міра, яка сприятиме зменшенню економічного тиску на національних виробників і ретейлерів. Але додамо від себе, що давайте не забувати, на чому будують бізнес українські ретейлери. Так, на ширпотребі із Китаю, який продають із величезними націнками, і закупаються вони якраз на Аліках, Temu або на менш популярних в Україні Алібаба чи ще якихось платформах. Проте несплачені податки – це лише вершина айсбергу. Впевнена, всім попадалась та сама агресивна реклама Temu, де вам пропонують різні дорогі речі, типу п'ятнадцятого айфона чи планшету, всього за дев'яносто дев'ять центів. Тільки перейдіть за посиланням і віддайте нам всі свої дані.
Це брехня! Ви президент Temu.
Що ви робите зараз?
У рекламі ви сказали, що якщо ви завантажите Temu, то можна отримати Galaxy Z Flip шість за дев'яносто дев'ять центів. Я нічого не отримала.
Добре, заспокойся. Де ви завантажили тему? Ви повинні завантажити його через це відео.
Що? Я отримала!
Здавалось би, звичайна маніпулятивна реклама, але важливо уточнити, що цей сервіс китайський. І я думаю, не потрібно пояснювати, чому Китай нам не друг і чому не потрібно віддавати їм свої гроші. А от якраз таки грошей на рекламу Temu не жаліють. Найдорожчою в світі рекламою є час у Супербоул. Це фінальна гра сезону із американського футболу в С Ш А. Коштує вона сім мільйонів доларів за тридцять секунд. А тепер увага! Temu заплатив за три таких реклами під час гри і ще за дві таких же після неї.
Цікавий факт. У дві тисячі двадцять третьому році в додатку Temu виявили шкідливий софт, або по-простому П З чи програмне забезпечення. За це додаток видалили з Google Play, а в компанії Grizzly Research кажуть, що додаток є настільки вразливим, що хакери можуть отримати доступ до всіх даних на вашому телефоні. До речі, із App Store, е, Temu також видаляли, але повернули після того, як в політику конфіденційності дописали всю правду. Але ж будемо чесними, ніхто і ніколи не читає політику конфіденційності. Тепер коротко про доставку товару. Американський телеканал сі бі ес порахував, що у Temu відбувається приблизно десять шахрайств на хвилину, а YouTube переповнений відео про те, що Temu вкрав їхні дані з банківських карт.
Based on national data, about ten frauds, including identity theft, happen every minute, every one minute. And uh, those are just the scams that are reported to authorities.
Та заразом із цим улітку дві тисячі двадцять четвертого року сотні китайських продавців, які співпрацюють із платформою Temu, протестували проти високих штрафів, накладених компанією за повернення товарів. Продавці стверджували, що штрафи можуть бути у п'ять разів перевищені за вартість проданих товарів, що, власне, приводить до банкрутства багатьох із них. Протести збирали до п'ятисот осіб біля офісу Temu в Гуанчжоу. І поки Temu пояснювали, що штрафи необхідні для забезпечення якості продукції, за даними британських журналістів, дитячий одяг із маркетплейсу перевищує норму небезпечних для здоров'я речовин. Ну а про те, що на майданчику продаються заборонені в С Ш А речі типу м'яких бамперів для дитячих ліжок, які мають ризик задухи дітей, я взагалі мовчу. Ну і на кінець про хороше. З першого листопада дві тисячі двадцять четвертого року Європейська комісія розпочала офіційне розслідування щодо Temu через можливі порушення закону про цифрові послуги. Серед основних питань – продаж незаконних товарів, механізми, що сприяють залежності від платформи, системи рекомендацій для стимулювання покупок, а також доступ до даних. Розслідування зосереджене на механізмах Temu для обмеження продажу деяких товарів, впливу дизайну платформи на психічне здоров'я, прозорості рекомендаційних систем і дотриманні вимог щодо доступу до даних. Якщо ж підозри підтвердяться, Temu може бути притягнуто до відповідальності за порушення кількох статей ді ес ей. Ви можете вважати це теоріями змови, конспірологічними заговорами, називайте це як хочете, але пам'ятайте, що ризики є завжди. І поки ви купляєте китайський мотлох під гаслами «Купуйте як мільярдер», ваші дані уже полетіли у тоталітарний ка ен ер. Робіть покупки в інтернеті з розумом і до нових зустрічей!